Всіх вітаю на своєму YouTube-каналі. Сьогодні говоримо на тему небажана поведінка дитини, як реагувати батькам. Якщо проаналізувати запити, які найчастіше трапляються в консультуванні, то це дійсно запити, пов'язані з поведінкою дитини, яку батьки б хотіли уникнути, не допускати, щось з нею зробити. Тобто це певна небажана поведінка дитини, яка спричиняє дискомфорт батькам. І почати тут важливо, звичайно, з того, щоб зрозуміти, де є поведінка нормою, де є поведінка все ж таки, яка підлягає корекції, тому ми це і робимо з батьками на консультації. Сьогодні хочу поговорити з вами, напевно, про такі чотири важливі питання, які ми тут висвітлимо. Перше – це які санкції до дитини варто застосовувати при небажаній поведінці та чи варто взагалі. Звичайно, ми проговоримо, що таке небажана поведінка і які санкції ми можемо застосовувати, щоб домогтися певних своїх цілей. Друге питання, яке ми тут проговоримо, це що таке небажана поведінка, і одразу наперед а, поставлю вам питання, ви можете його обдумати, поки ми перейдемо до основної теми. Небажана поведінка – це порушення певних правил дитиною, але тут тоді важливий момент, ці правила повинні бути встановлені. Чи це непокора нашим наказам, які ми от зараз в цю секунду, давайте скажемо, вигадали або ж встановили, які ми завчасно з дитиною не проговорювали. Ну, от поведінка виникла певна, і ми одразу дитині ставимо певні наші накази, як дитині можна, а як ні. Третій важливий пункт – як не можна карати. І четвертий – як же встановити правила та донести їх значення до дитини. Давайте спочатку з'ясуємо для себе, чого ми, значущі дорослі, домагаємось, коли встановлюємо певні санкції або використовуємо покарання. Це достатньо поширений, поширене поняття, яке використовують батьки, і часто в консультуванні я чую питання, як можна карати. А останнім часом навіть чую питання, чи можна, чи не можна використовувати фізичні покарання. І давайте про це поговоримо. Тобто перше питання, яке важливо собі поставити, і ви можете зараз на хвилинку зупинитися і поставити його собі, зупинити відео і спробувати проаналізувати, чого ми домагаємось своїм покаранням. Чого я домагаюсь, коли караю дитину, коли встановлюю певні санкції, чого я хочу досягти. Це саме питання я ставлю батькам, коли вони, вони мене питають в консультуванні, чи можна, чи не можна використовувати фізичне покарання. Я одразу ставлю питання, чого ви хочете цим фізичним покаранням домогтися?
І тут важливо ще ж розуміти, що є ті цілі, які ми можемо короткостроково досягнути, але в перспективі стратегічно ми будемо мати більше мінусів, які вплинуть на стосунки. Це, знову ж таки, трошечки забігаючи наперед. Тому можете зупинити відео, відповісти собі на питання, чого ми хочемо домогтися тим чи іншим покаранням. Здається, насправді, що це достатньо просте питання. Я думаю, що більшість з вас відповість, що я хочу не допустити повторення цієї небажаної поведінки. А, але дуже часто те, що ми вважаємо покаранням, те, що ми вважаємо санкцією, насправді це просто насолода своєю владою, що я зараз в цей момент можу сказати, дитина мене ще боїться, для дитини я ще є тою значущою фігурою, якою, на яку можу вплинути через певне покарання, через певну свою владу, яка в мене є. Але знову ж таки, забігаючи наперед, це достатньо короткостроково, тому що в майбутньому це може вплинути достатньо сильно на якість стосунків. Не забуваємо, що дитина піде потім і у підлітковий вік, а потім ще і виросте, і стане дорослою людиною. Дуже важливе формулювання, яке я часто собі повторювала внутрішньо, коли я стикалася з підлітками, в роботі з підлітками, в роботі з дітьми, в більшості з підлітками, бо там є свої індивідуальні моменти, це те, що дорослий тут зараз я. І це важлива думка, тому що часто ми від дитини, коли вона стає вже старшою, наприклад, вже коли шість-сім років, там змінюється поведінка, дитина стає більш вередливою, і батьки з нею говорять як з дорослою. Часто я чую в консультуванні такі ж формулювання: я з нею говорю, я з ним говорю як з дорослим. Це прекрасно, але потрібно розуміти, що від того, що ви говорите з дитиною як з дорослим, це не робить дитину дорослою. Дитина залишається поки що дитиною, і це біологічно зумовлено, якщо говорити доказовими моментами, так? Тому що лобні долі мозку ще не зрілі, мозок ще повноцінно не дозрів, певні відділи мозку зріють. А, і тому ми не можемо вимагати від дитини а, поведінки дорослого, навіть якщо ми з ним говоримо як з дорослим. Тому а, це формулювання «дорослий тут я» дає так трошечки тверезо поглянути так на ситуацію і спробувати виходити не з того, що мені зараз погано від поведінки дитини, а зрозуміти, що там за потреба стоїть у дитині, що є така поведінка. Чи це вікові особливості, норми, чи це дитина таким чином щось нам хоче сказати, але вербально ще не може нам донести правильно формулювання, що зі мною відбувається, бо дитина ще й сама не знає, що з нею відбувається. Але через свою поведінку ми можемо побачити те, що щось відбувається. Основна думка тут в тому, що поведінка дитини сигналізує нам про те, що щось відбувається, що є якась потреба, яка не закрита. І нам, як значущим дорослим, як тим дорослим людям, у яких вже сформовані лобні долі мозку, важливо з'ясувати, яка потреба не закрита. І взагалі ре...
І взагалі значущий дорослий має управляти гнівом. І бажано нічого не вирішувати під його впливом, тому що мозок дорослої людини вже зрілий. У дорослих людей вже є певні копінг-стратегії. У дитини цього ще немає. По-перше, незрілий мозок, по-друге, ще немає дуже багатьох копінг-стратегій, як справлятися з тим чи іншим. І те, що ми одразу ставимо дитині претензії, я зараз говорю знову ж таки про шкільний підлітковий вік, там, чому ти так себе поводиш? Іноді дитина не може проаналізувати, чому вона так себе поводить. І їй потрібні інструменти, які дають значущі дорослі, через рефлексію, через питання, через те, що ви сідаєте і розбираєте якусь ситуацію і даєте дитині ці інструменти, щоб проаналізувати, а чому я дійсно себе так поводжу. Це важлива думка. Давайте перейдемо все ж таки до того, що таке небажана поведінка. Це порушення певних правил чи це непокора батьківським наказам. І одразу тут скажу, що правила мають бути в житті дитини обов'язково. Правила мають дотримуватися дитиною і батьками, якщо ми говоримо про певні якісь сімейні правила, які ви встановлюєте, доносите дитини, дитині їх значення. Тому що у таких настанов є певне логічне пояснення, воно може бути ще не зрозуміло дитині, чому не можна цукерки замість обіду, так, або чому не можна сунути пальці в розетку. Дитині може це бути незрозуміло, але для значущих дорослих це логічно обумовлено. Це правило, правила, які ви встановлюєте з любові до дитини і для блага дитини. І тут одразу виникає питання, чи це не покора батьківським наказам? Так ми говорили, це правило, виконання правил чи не покора батьківським наказам. Непокора батьківським наказам, наприклад, якщо дитині подобається грати водою або малювати на стінах, і це вікові особливості норми. Дитина любить гратися водою, любить малювати. Якщо ми повністю заборонимо дитині і скажемо, що це небажана поведінка, скажемо, так робити не можна, і ти за це, що це, це ти зробив, будеш покараний. Чи можемо ми сказати, що це небажана поведінка? Тому що наказ – це тому, що я так сказав, бо я мама, бо я тато, бо я дорослий, і роби, як я кажу. І часто це рішення є просто тільки зручним для батьків, бо в моменті дитина некомфортна. Некомфортно, коли дитина хоче разом з вами готувати і допомагати, але при цьому, що з координацією можуть бути складнощі, вона розливає там то молоко або не, невлучно сипе щось там до посудини. Це незручно. Але чи можемо ми сказати, що це небажана поведінка? І чи можемо ми тут влаштовувати такі певні накази, встановлювати, які ми щосекундно вигадуємо, бо це нам некомфортно. Тут важливо також розуміти, що ми стратегічно ще дивимося, да, на процес виховання. Якщо дитина в шість-сім років не має права в сім'ї відстояти власну думку, якщо ми користуємося цією владою і розуміємо, що ми можемо закрити рота дитині, тим, що ми поки ще дорослі, можемо сказати достатньо авторитетно, Я маю на увазі достатньо так серйозно, і дитина нас злякається, то в підлітковому віці це може вплинути на те, що дитина буде таким м- виконувати накази інших, так? Тобто я буду слідувати за іншими, не маючи навичок відстояти власну думку. А ці навички дитина формує в сім'ї, першочергово, там, де вона в цілому починає стикатися вперше з соціалізацією, саме в сім'ї. Я зараз знову ж таки не говорю про те, що санкцій не має бути, тому що ми з вами починали з того, що правила важливі і важливі кордони, які встановлюють значущі дорослі. Тому що дитині, яка не знаходить цих вибудованих дорослими кордонів, їй тривожно. Можемо уявити собі людину, яка йде через якусь незнайому місцевість, без мапи і без людини поруч, яка знає цю місцевість. Як вона буде себе відчувати? Звичайно, розгублено, звичайно, вона буде шукати провідника, так, який зможе допомогти досвідчену людину, досвідченого, досвідченого провідника з картою, яка зможе показати цю місцевість. Так само і дитині. Вона може пручатися, але вона дуже потребує значущого дорослого поряд, який знає місцевість і не просто скаже, чому ти йдеш неправильно, чому ти йдеш не в ту сторону. Ну, бо дитина не відповість вам на це питання, а зможе дати ці копінг-стратегії і ці інструменти, зможе допомогти проаналізувати, чому дитина себе так поводить. Якщо ми говоримо про дошкільний вік, то це той значущий дорослий, який знає вікові особливості і розуміє, чому дитина себе так поводить. Якщо ми говоримо вже про більш старший вік, там більш глибинні вже питання, і ми пробуємо знайти відповіді на ці питання і надати дитині інструменти, які можуть бути їй в допомогу. Техніки дихання, техніки релаксації, рефлексія, коли ми вчимося з дитиною аналізувати свою поведінку, ставити собі питання, шукати відповіді, не говорити дитині готовими фразами, а генер... щоб дитина генерувала відповіді, як через питання, які ми влучно можемо дитині ставити. Давайте поговоримо більш практично, як же тоді встановлювати ці правила, ці санкції так, щоб ми могли дитині надати цей досвід. Перше важливе і головне в цій темі – встановити правила, важливо завчасно, чіткі, постійні і бути в них послідовним. Дитина має знати, що від неї очікують і що може бути, якщо це правило буде порушено. Знову ж таки, якщо ми говоримо про, наприклад, дошкільний вік, то бажано е- це візуально зображувати. Чому? Тому що тип мислення дитини наочно-образний, дитина краще сприймає візуал, тому ми можемо прям намалювати разом з дитиною ці правила нашої взаємодії. Знову ж таки, якщо це дитина там трьох років, то бажано там два-три правила, не більше. Якщо ми говоримо вже про шкільний вік, то там, там також ми можемо візуалізувати, ми можемо брати стікери, брати якусь класну канцелярію, роздруковувати щось і прописувати те, що для нас важливо. Друге важливо, не можна вигадувати і вважати правилом те, що ви вирішили, вигадали вже після проступку. Якщо ця ситуація трапилася, вона була не запланована, ви не очікували це від дитини, то тут важливо проаналізувати її разом з дитиною, мати ці інструменти аналізу і вже потім проговорити, що це недопустимо в нашій сім'ї, що це недопустима поведінка, тому це правило, яке ми встановлюємо. Третя система ця не буде працювати, якщо не буде послідовності. Тобто, якщо ви встановили правила, але вони щоразу, коли у вас гарний настрій, ви говорите, добре, сьогодні не буде цієї санкції, коли у вас поганий настрій, ви встановлюєте санкцію. Це не працює. Для дитини, по-перше, це про тривожність, тому що я не знаю, чого мені очікувати від моїх значущих дорослих. Мені постійно потрібно бути в тривозі і приглядатися, гарний в них настрій чи поганий. Тому дуже важливо, щоб значущі дорослі були стабільні в тому, що сказали. І це стосується не тільки там покарання санкцій, це стосується і хороших речей. Якщо ви пообіцяли, що ви йдете в кіно, чи там йдете кудись в те місце, де дитина хотіла, ви виконуєте цю обіцянку. Це про авторитет певний в очах дитини. Найефективніший метод, звичайно, це коли після порушень настають саме природні наслідки, тобто такий причинно-наслідковий зв'язок, який ви допомагаєте дитині відслідкувати. Наприклад, якщо дитина не зібрала іграшки, то часу на прогулянку буде менше, бо їй потрібно буде зібрати іграшки, а потім ми підемо на прогулянку. Це певний наслідок, який витікає з того, що дитина не виконала певне правило. П'яте дуже важливе, і це варто враховувати, варто розуміти, які вікові особливості зараз у вашої дитини. Правила мають ґрунтуватися на реалістичних очікуваннях, зважати на вік та темперамент дитини. Що дитина може нам видати згідно свого віку, а в чому наші очікування завищені. І тут я дуже раджу вам, знову ж таки, ознайомлюватися з віковою психологією. Одна з моїх порад – це моя книга «Вікова психологія простими словами», де достатньо структурно, коротко, ясно, без зайвої води прописані основні моменти, з якими стикаються діти від народження до дев'яти років. Підлітковий вік ще я не зачіпала, думаю про це, але поки це тільки в планах. Наступний важливий пункт – не можна карати за емоції. Якщо дитина злиться, якщо дитина в цей момент проявляє агресію, емоції, там сумує, їй гірко від певних ваших правил, ми не караємо за це, ми не говоримо за те, що ти плакав, або за те, що ти кричав, або за те, що ти сумуєш, ми тебе караємо.
Ти можеш злитися від цього правила, ти можеш злитися від того, що тобі зараз потрібно робити уроки. Ти можеш злитися від того, що ти хотів цукерку або хотів мультфільм, але у нас правило, і ми не будемо це вмикати. Я тебе розумію. Але це правило, тобто це техніка емоційного приєднання, коли ми не караємо за емоції, ми не засуджуємо дитину за те, що вона посміла бути незадоволена, що їй потрібно вчити уроки йти, або що вона посміла злитися від того, що мультфільм вимкнули. Це нормально в певному віковому, на певному віковому етапі. Але ми все одно послідовні в тих правилах, які ми встановили, приймаючи емоції дитини, не засуджуючи емоції дитини. Також пам'ятаємо про тип мислення дитини, провідну діяльність – це база, яку ми використовуємо, коли вибудовуємо певну комунікацію. Якщо ми говоримо про дошкільний вік, це тип мислення наочно-образний, провідна діяльність, сюжетно-рольова гра. Розповідайте казочки, розповідайте історії, моделюйте ситуації, в які ви зможете зашити а, певну норму поведінки. Ви включаєте туди персонажа, який там, наприклад, ось так себе поводив, а потім він змінив свою поведінку, і ось які інструменти йому допомогли. І коли дитина чує такі казки, такі історії, це надихає дитину спробувати ці інструменти. Це не виглядає як те, що ви засуджуєте дитину, як те, що ви повчаєте дитину. Це виглядає як такий момент проекції. Так, дитина може побачити через героя себе і спробувати зрозуміти, ой, в мене так виходить, і я так себе поводжу, ой, можливо, і мені це допоможе. Тому це важливий такий пункт, який варто враховувати. Це основне, що я хотіла сьогодні проговорити в темі небажана поведінка дитини. Це такий певний початок. А, можливо, буде серія відео, якщо для вас це корисно, пишіть в коментарях, пишіть питання, які б ви хотіли, щоб я ще висвітлила в таких а, відео в Ютубі, тому що ми тут можемо більш обширно поговорити, так, на відміну від Інстаграму чи Тіктоку, де достатньо короткі відео. Буду чекати на ваш зворотній зв'язок і до наступних відео.